Доброго ранку, шановні глядачі та підписники каналу Totus Traktor. Вас вітає майданчик міста Рівне. Сьогодні у нас чергове поповнення, ось така чудова погода. Зараз почнемо вивантаження. До нас приїхало дев'ять японських міні-тракторів. Зараз будемо починати вивантаження. Спочатку, як і завжди, будуть ґрунтофрези, потім буде детальні огляди кожного тракторця. Чекайте. Кожен тракторець буде укомплектований своєю оригінальною ґрунтофрезою. На деяких тракторах буде встановлений фронтальний навантажувач. Дивіться далі. Ну ось у нас перший тракторець. Дуже популярна модель Kubota ікс двадцять, чотирьохциліндрова, двадцять кінських сил. Задня резина у нас фірми Bridgestone, розмір дев'ять і п'ять на двадцять два. Рік випуску трактора в нас вісімдесят дев'ятий. Передня резина у нас фірми Bridgestone, має розмір шість на чотирнадцять в такому чудовому візуальному стані. Має трьохточкову навісочку. А коштувати дана модель в комплекті з ґрунтофрезою буде шість тисяч п'ятсот умовних одиниць. Другий наш тракторець Kubota джі ел дев'ятнадцять, трьохциліндрова, потужність дев'ятнадцять кінських сил, передня резина Bridgestone, розмір шість на чотирнадцять. Задня резина теж фірми Bridgestone, має розмір вісім і три на двадцять чотири, рік випуску трактора дев'яностий, реверс, механічна коробка передач, в чудовому ві-, візуальному стані, вал відбору потужності, чотири швидкості вперед, одна назад. Коштувати дана модель в комплекті з ґрунтофрезою буде сім тисяч умовних одиниць. Третій сьогодні самий маленький тракторець Kubota джі бі сто десять, трьохциліндрова, потужність десять кінських сил, передня резина має розмір чотири на десять, задня резина у нас фірми Bridgestone, розмір має сім на чотирнадцять, рік випуску трактора дві тисячі перший, в такому чудовому стані, механічна коробка передач. Бу-, буде коштувати дана модель в комплекті з ґрунтофрезою п'ять тисяч двісті умовних одиниць. Наступна не менш популярна модель серед шанувальників Куботи, Кубота джі ел двісті двадцять, трьохциліндрова, двадцять дві кінські сили, реверс, гідропідсилювач керма, напівгідравлічна коробка передач, передня резина у нас стоїть нова, фірми бе ка те, розмір шість на чотирнадцять. Задня резина у нас фірми Falken, розмір дев'ять і п'ять на двадцять два, рік випуску трактора у нас дев'яносто четвертий. Ось в такому чудовому візуальному стані з трьохточкою. Буде коштувати дана модель в комплекті з ґрунтофрезою сім тисяч вісімсот умовних одиниць.
П'ятий наш тракторець, Кубота джі бі двісті, трьохциліндрова, потужність двадцять кінських сил, передня резина Bridgestone, розмір шість на дванадцять, задня резина теж фірми Bridgestone, має розмір дев'ять і п'ять на двадцять, рік випуску трактора дві тисячі третій, механічна коробка передач, гідропідсилювач керма, в чудовому візуальному стані, є дашечок, до речі. Коштувати дана модель в комплекті з ґрунтофрезою буде сім тисяч триста умовних одиниць. Кубота ка ель тридцять з фронтальним навантажувачем, в чудовому візуальному стані. Передня резина Bridgestone має розмір вісім на шістнадцять. Задня резина теж фірми Bridgestone. Розмір її розмір дванадцять і чотири на двадцять шість. Гідропідсилювач керма, реверс, трьохциліндрова, механічна коробка передач в такому чудовому стані. Коштувати дана модель в комплекті з ґрунтофрезою та фронтальним навантажувачем буде тринадцять тисяч п'ятсот умовних одиниць. Кубота Асті А сто сімдесят п'ять. Механічна коробка передач, трьохциліндрова, сімнадцять кінських сил потужність, передня резина Bridgestone, розмір шість на чотирнадцять, задня резина теж фірми Bridgestone, має розмір вісім і три на двадцять, рік випуску трактора дев'яносто третій. Буде коштувати дана модель в комплекті з ґрунтофрезою п'ять тисяч сімсот умовних одиниць. Передостанній на сьогодні тракторець, невеличкий, Кубота джі бі сто п'ятдесят п'ять, трьохциліндрова, передня резина має розмір п'ять на дванадцять, задня резина фірми Bridgestone має розмір вісім на вісімнадцять, рік випуску трактора дві тисячі третій, в чудовому візуальному стані, механічна коробка передач, оригінальне кермо, сидіння, має каркас безпеки. Коштувати дана модель в комплекті з ґрунтофрезою буде п'ять тисяч шістсот умовних одиниць. Ну і наостанок на сьогодні маємо Куботу ель один двісті сімдесят п'ять, потужність двадцять сім кінських сил. Має передню резину, е, розміром вісім на вісімнадцять, задня резина розмір одинадцять і два на двадцять вісім. Рік випуску трактора в нас на дисках вісімдесят дев'ятий. Реверс, гідропідсилювач керма, механічна коробка передач з дашечком. Коштувати дана модель в комплекті з ґрунтофрезою буде вісім тисяч чотириста умовних одиниць.
Якщо вас зацікавила якась із даних моделей, то не гайте часу, телефонуйте на номери компанії та питайте у менеджера за наявність. Також переходьте на, на наш сайт і дивіться увесь актуальний вибір японських міні-тракторів. Також чекаємо вас на наших майданчиках у місті Рівне, Вінниця та Одеса. До зустрічі! Totus Traktor!